Ось і довелося потримати в руках легендарний цукорок.
Вітаю, друзі! На виставці, яка була присвячена безпеці, довелося потримати в руках легендарний цукорок. Чому легендарний? Тому що багато за нього чули. Свого часу він був досить недоступний для замовлення. До речі, зараз виробники запевнили, що цукорок він поставляється в день в день. Є їх контакти. Дали мені такий ось буклетик, є контакти компанії, яка виробляє цукорок, є в них різні вироби, як ми бачимо, є в них і сіль, і карі навіть є, і ще, може, де є якісь спеції, і є навіть у них реп автомобільний гаргона. Дивно, чому реп автомобільний не назвали якоюсь спецією, наприклад, приправа для курки. Але тим не менше, цукорок поставляється день в день, доступний до замовлення. За ціну треба уточнювати в виробника, контакти всі є. Як на мій погляд, звісно, краще все-таки використовувати як детектор дронів, це спектральний аналізатор Tini SA Ultra з прошивкою для ЗСУ. Він набагато універсальніший і може детектувати набагато більший спектр частот, ніж цукорок, а коштує не набагато дорожче, але тим не менше і в цього от цукорка є свої переваги в тому, що він компактніший, в тому, що він більш захищеніший від ударів. Але якщо потрібно попередження про, наприклад, FPV-шки і ще якісь кастомні частоти, то, на мою думку, все-таки краще використовувати для цього Tini SA Ultra, тому що там можна вручну вибрати ту частоту, на яку він буде пищати. В той же час, як цукорок для цього треба перепрошити. Те, як виставити частоту на спектральному аналізаторі Tini SA Ultra з прошивкою для ЗСУ, ви можете переглянути за підказкою. Також, якщо ви зі мною згідні або не згідні, ви можете написати свою думку в коментарі. Також, якщо вам потрібен спектральний аналізатор Tini SA Ultra, то придбати ви можете його за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Або ж пишіть на Viber, Whatsap, Telegram +38 050 768 8086. Підкреслюю, що придбати саме спектральний аналізатор Tini SA Ultra. Цукорок я не продаю, цукорок продає компанія Drone Spaces. Drone Spaces, контакти ви могли бачити на буклеті. Якщо ж вам потрібна просто сама прошивка для ЗСУ для Tini SA Ultra, то звертайтесь за посиланням до Богдана Кмітя. Посилання на Богдана буде в описі до цього відео. Якщо ж у вас залишились якісь інші питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.